Всім привітики, я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Сьогодні ви будете у шоці. Я хоч і не знімала, як я це робила, але зараз ви побачите, що я зробила, воно бомбезне. <laughs> Просто щоб зразу ви не побачили. Але, до речі, <clears throat> я була з телефона, зробила такі наклейки. Спеціальна була програма одна. Не пам'ятаю, як, її- як вона називається. Ну, коротше, щось, не знаю. Ну, типу, що на телефон ставиться, типу, листок і там малюєш. Типу, бо видно той малюночок через листок. І на, що на телефоні. І тоді я так зробила дещо одну колекцію, яка називається "Малюночки з телефону". Я їх вам не буду показувати, але я вирішила, що то будуть уже бумажні сюрпризи. І я їх розділю на фази. Ну, не знаю, які там, скільки буде фаз поки що, бо я не поки що не знаю, скільки буде. Ну, коротше, а потім ви побачите. Ну що ж, один, два, три. Ох, бачите? Який голова дракона. Я над нею так працювала. І це сьогодні. Я це сьогодні зробила. То хоч трохи було довго, але якраз то тепер я зрозуміла, що телефон на сто відсотків зарядився. І от, о, я вже могла зняти. Це просто шедевр. Бачите? Ну, це від чого. Ой, ну, бачите? Тут усе прямо як у цього дракона Майнкрафту. А, це буде крутезно, правда ж? Якщо ви хотіли б теж таку голову мати, хоч вона і не одягається, але вона просто для красоти. Хто б теж хотів зробити таку голову дракона, то пишіть в коментарях. Я навіть очі якось намагалася зробити ідеально. Ну, з ротом такого, бо знайшлося дві такі коробочки, одна така велика, а одна така мала. Бо це з картону таке. І тут фарбами попрацювала, це моя перша робота, яку я нормально опрацювала фарбами. А то якось не все виходило ідеально. Не думала, що я з цим драконом так постараюсь. Правда, такий милашка.
Ах, який він милашка. Все ж таки. Ну, тому <clears throat> не знаю, що ми далі будемо робити. Хіба що зачекайте. У мене була дещо одна коробка <clears throat> від одного Лего. І там, коротше, від Лего Майнкрафт, і я то на кусочки розділила. Ну, потім вам покажу, ну, типу, в цьому відео, але трохи пізніше. Ну, коротше, там на квадратики першу картинку, ну, коротше, ви побачите. Я хотіла зробити, типу, таке, щоб можна було ті квадратики пересувати туди-сюди, але ні. Ну, зато, можливо, щось з них зроблю, якусь прикрасу. Ну, як бачите, в мене руки від фарби. Були вони повністю чорні, бо там було щось такого, що чуть на підлогу не розлилась фарба чорна. <laughs> Купа салфеток. Ой. Купа салфеток, бо я витирала, навіть я там найчорніше. Ну, такого. Е, так. Коротше. Ну що ж, ви, ну, навряд чи я вам покажу. Ну, коротше, напевно, я подумала, що можливо вам показати ті малюночки з телефону для колекції бумажні сюрпризи. Ну, там не бумажні сюрпризи, а типу, щоб вони були бумажними сюрпризами. І я ті самі, я ті сюрпризи з телефону краще вам не показуватиму. Зараз я вам покажу ті квадратики від одного Лего про Майнкрафт. Тому почекайте. Так, ой, куди? Так. Стоп. А, вот де. Ця красота. Так. Так от. О, подивіться, яка картонка. От таке от Лего Майнкрафт. І що до цього? От оці всі картинки, тільки це було тут от, і тут було все довше. Оці стінки, була така коробочка з таким малюнком тут спереді. Ну, чи це зад. Коротше, але от таке от прозоро у мене є, тому я можливо, що створю просто тут. Тут у мене вже тільки один червоний, не пам'ятаю, де така штучка, то, ну, ще був такий червоний квадратик з цим.
Квадратик стиль. І отак. Ну, коротше, все назад сюди треба складати. Тепер, можливо, з цього зробити, не знаю, якийсь пазл з цих кусочків. Ех. Щось я й досі щось кашлю. О. Ну що ж, тепер я подумала, що вам показати. М-м-м. Так. Ну, не знаю. <clears throat> Я вам покажу квомі з... <clears throat> Так, вони тут є? Да, походу ще є. Ті квомі. <clears throat> Ну, квомі з мультика Леді Баг і Суперкота. Ну, у мене, можливо, вони і не дуже добре вийшли, але я вам готова показати. Зараз несу оце і це. Ну, хоча я зразу тут поставлю. Так, тепер ще раз почекайте. А якщо що, у мене тут лише три квомі. Покажу поетапно. Перший, якого я ще й не доробила, це Нуру. Ну, знаю, не дуже вийшло, тут треба ще такі вусика. Тільки я вже не годна тих робити. Це е, талісман від талісмана лисиці Трікс. Ну, очі мали бути фіолетові, просто мені спершу здалося, що вони мали бути сині, а потім, коли побачила, що вони, ну, лапки, ну, це хоча б не мало таке бути, але я просто зробила. І останній флаг. От такий сирочок. О. Оп. А, так от де ще один його вусик. От бачите, він там залишився. Ладно. <clears throat> Коротше, зроб... Зроблю. Добре. Во. <laughs> Три такі квомі. Ну, вийшло так. Ви як думаєте, чи б ви змогли б зробити таких самих квомі? Ну, або краще за мене квомі. Так, так, так. Що б я вам ще показала, показала.
Ну, більше й не знаю, що вам показати. Ну, хіба що далі ще роздивитися цю голову дракона. Правда ж, милашка? <laughs> Так. Да, я тут такі дирочки ножиком ножицем зробила такі дирочки і тут уставила, а то, ну, якщо що, це ви зрозуміли, що теж від того лего картинки вони були не потрібні. Просто краї якісь, ну, коротше, такого. Тому так от. Дракончик прекрасний. Якщо б ви його такого ж самого хотіли б зробити, тоді ставте лайки і підписуйтесь на канал. Хто хотів би теж мати таку голову дракона. Такий він милий навіть, якщо навіть картонний. Тепер у мене є новенький друг. Ну добре. Всім пока-пока.